І знову цікаве з ваших коментарів. У світі відеоігор є одна назва, що викликає чимало суперечок. І це не просто назва, а справжня битва мов та культур. Мова йде про легендарну гру. Але чому ми чуємо дві різні вимови – Lineage та Ланейдж? Давайте почнемо з того, що сама назва цієї гри походить від англійського слова lineage, lineage, в залежності від вимови та акцентів, яке означає родовід, походження. Як пояснює нам штучний інтелект, в англійській мові це звучить як lineage з м'яким «і», що дуже схоже на лінейдж у нашій вимові. І саме так ми повинні вимовляти назву, коли говоримо українською. Але чому ж деякі люди все ж таки вимовляють Ланейдж? Це повертає нас до історії адаптації мови. У російській мові зазвичай використовується акцент на твердому «а» і м'яке «е», і тому слово прийшло до нас з такою вимовою. Ланейдж – це така вимова, яка здається більш зручною для багатьох, особливо для тих, хто звик до звучання з російської локалізації. Але якщо ми хочемо залишатися ближчими до оригіналу, то правильний варіант – Лінейдж. Зрештою, це саме той випадок, коли мова ігор має свою власну географію, і те, як вимовляється слово, може залежати від того, звідки ви. Але пам'ятайте, якщо ви хочете звучати як справжній фанат гри, Лінейдж буде правильним варіантом для української мови. Тому визнаю, я раніше також часто помилявся у вимові просто через звичку, бо ще у далекому дві тисячі п'ятому році на форумах читав кирилицею написане слово Ланейдж і звик до цього, буду виправлятися. Отже, наступного разу, коли ви будете згадувати цю епічну гру, просто пам'ятайте Лінейдж, і ви не помилитесь. Тож підписуйтесь і гарної гри!